Песах і Пасха. В чому різниця? Одразу хочу уточнити, що Песах і Пасха – це не одне й те ж саме. Хоча в обох випадках ідея свят – це ідея викуплення та визволення. Почнемо з свята Песах. Песах – це єврейське свято, яке символізує вихід єврейського народу із Єгипту. Про перебування єврейського народу в єгипетському рабстві ви можете прочитати в одній із книг Тори. Тора – це частина Біблії. Тож шукайте книгу, яка називається «Вихід», і ви самі дізнаєтесь про весь цей сценарій. Свято Песах триває аж вісім днів, і упродовж всіх днів свята прийнято їсти прісний хліб, або ж іншими словами, мацу. Вона виглядає ось так. Цього року свято Песах ми святкуємо з дванадцятого по двадцяте квітня, а вже двадцятого квітня християни різних конфесій та деномінацій святкують свято Пасхи або ж свято Великодня. По суті, свято Пасхи не відбулося би, якби не свято Песах. Під час історії виходу єврейського народу із єгипетського рабства є такий епізод, коли весь народ перед самим виходом мав зробити наступну дію – заколоти ягня для святкової пасхальної вечері і кров'ю цього ягняти змастити косяки дверей у своїх оселях. Це була така символічна дія для викуплення із рабства. Не знаю, помітили ви чи ні, але свято Великодня, тобто свято Пасхи, теж пов'язане із жертовною кров'ю. Що цікаво, так це те, що через обидві історії Бог чітко дає нам знати, що викуплення та визволення може відбутися тільки одним шляхом – шляхом крові жертви. Ви можете приймати або не приймати цю інформацію, вірити або не вірити, але я рекомендую прочитати і про першу історію, і про другу у священному писанні. А ще я думаю, те, що це дуже символічно, те, що саме цього року свято Песах плавно перетікає у свято Пасхи. Насправді, довкола свята Пасхи, тобто довкола свята Великодня, є дуже багато таких традицій, які не мають ніякого зв'язку ні з Біблією, ні з тими подіями, які ми можемо дізнатися, які пов'язані з цим святом. Тому, святкуючи свято Песах або Пасхи, потрібно думати, що ж ти святкуєш. Тому що, безумовно, найголовніше зводиться до того, яка суть цього свята, а не те, що ми їмо.